Вітаю! Сьогодні, 19 серпня, Південноукраїнська АЕС стабільно виробляє електроенергію для потреб країни. Усі критичні об'єкти функціонують у належному режимі. Персонал неухильно дотримується стандартів безпеки. Радіаційний фон на промисловому майданчику та в 30-кілометровій зоні відповідає природним фоновим значенням. Екологічна ситуація стабільна. Минулого тижня підбили підсумки роботи за перше півріччя. Балансова комісія компанії визнала діяльність нашого колективу задовільною. Це свідчить, попри війну, ризики і усі виклики часу, ми якісно виконуємо свої завдання. Наразі завершимо ремонтну кампанію та впевнено готуємося до осінньо-зимового періоду. Наше головне завдання – щоб українці мали світло і тепло у своїх домівках. Водночас активно готуємося до самооцінки за методологією Всесвітньої асоціації операторів атомних електростанцій. У вересні на наш майданчик прибудуть експерти з «Енергоатома» та інших українських АЕС. У команді з секундистами Паризького центру ВАО АЕС вони оцінять роботу підприємства за сучасними міжнародними стандартами. Для нас це нагода отримати погляд зі сторони, підтвердити сильні сторони і визначити, де ще можна вдосконалитися. Заради розвитку енергетики та країни разом упевнено рухаємося вперед. Слава Україні! Героям слава!